Вітаю вас, малята! Я фея математика. Запрошую вас до себе на гостину. Щоб ми з вами весело провели час, підготувала для вас цікаві ігри. Перша гра називається «Порахуй фігури». На малюнку зображена пташка. Вона складається з геометричних фігур, які вам вже давно знайомі. Тож порахуйте, скільки на картинці овалів. Два. Кругів. Теж два. Трикутників. Трикутників три. Молодці, малята. Наступна гра «Знайди схожий предмет». Знайдіть на картинці предмети, схожі на задану фігуру. Яка це фігура? Трикутник. Що має трикутну форму? Так, діти, шматок піци і скибка кавуна. Що має квадратну форму? Вікно і коробка. Супер, малята, ви молодці! Наступна гра називається «Будь уважний». Розгляньте перший малюнок. А тепер подивіться, що зникло. Так, червоний кашкет у хлопчика. Розгляньте наступну картинку. Хто тут зник? Так, зник песик. Молодці, малята! Як вправно ми погралися. Пропоную трішки попрацювати пальчиками. Гра називається «Зроби фігуру». Для цього нам знадобиться пластилін та палички. Цікаво було з вами грати. Фігури пригадали, знайшли зниклі речі. Весело та чудово було з вами. Чекаю до себе на гостину вас іще.